Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
В Кремлі, ну принаймні у Путіна досі є в голові, що йому залишилося трошки часу для того, щоб дотиснути Україну, і що от-от фронт посипеться. Він живе в цій ілюзії. От Росія, вона зараз, по великому рахунку, та ж сама Москва, вона стає мусульманською. Ми зможемо вийти на паритетність по ударах по їхній інфраструктурі. І моя мрія, як і мільйонів українців, все-таки на Новий рік вимкнути Москву.
Привіт, друзі! Я Григорій Герман, з нами Олександр Антонюк. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, Герман.
Є думка декількох військових експертів, зарубіжних в першу чергу, про те, що от саме зараз, саме у ці місяці і вирішується результат війни, тому що Путін зараз кидає все, що у нього є, всі ресурси на оці от бої своєї останньої надії. І це, між іншим, стосується не тільки фронту, але це і стосується обстрілів українських міст, обстрілів нашої енергетики. Як тобі така думка? Чи справді зараз і вирішується результат війни?
Ну, насправді, я трошки дивлюся якби в більш глобальну перспективу, тому що коли ми говоримо в цілому про глобальну війну, то, очевидно, це може бути одним із проміжків а, а, військових операцій, на які здатна Російська Федерація. Так, дійсно, вона зараз інтенсивно під, підзавантажує все, що в неї залишилося. А разом з тим, часу в них вікна можливостей кожен раз закриваються все більше і більше, тому що а ми говоримо про те, що економіка Російської Федерації вже давним-давно вже є в стані стагнації. В Кремлі, ну принаймні у Путіна досі є в голові, що йому залишилося трошки часу для того, щоб дотиснути Україну, і що от-от фронт посипеться. Він живе в цій ілюзії.
Угу.
І певне середовище оточення цю ілюзію якби підтримує. І скільки вони зможуть затягувати, ну поки в них будуть ресурси, вони тягнути будуть. А ресурси, на жаль, поки що ще є. Тепер, коли ми говоримо про удари по нашій інфраструктурі тощо, на превеликий жаль, виробництво безпілотних систем в Російській Федерації налагоджено, і тих засобів, які ми зараз використовуємо, поки що ще є недостатньо для того, щоб знищити, ну, хоча б на більшу половину, для того, щоб ці ресурси категорично зменшити. Тобто ми чітко бачимо герані, ну, тобто різновидність там шахеди, тощо, так, тобто те, що є а, в орбіті можливостей Російської Федерації, ну і попри тому все рівно є і балістика, і ракети, тому а, по нашій інфраструктурі вони, на жаль, Такі ще будуть бити, тому тут сценарій недалеко не є тим оптимістичним, який би нам хотілося б мати. Тобто треба завжди готуватися до гіршого сценарію. Але добра новина, ми нарощуємо наші можливості, і я все ж маю таку мрію, сподівання, що ми зможемо вийти на паритетність по ударах по їхній інфраструктурі. І моя мрія, як і мільйонів українців, все-таки на Новий рік вимкнути Москву, ну це було б просто подарунок, подарунок найкрутіший <laughs> в плані наших, наших.
А це всі... Да, да, на Святого Миколая всі ми знаємо, що, що ми будемо у Святого Миколая просити. А дивись, ти сказав, ти сказав про путінську ілюзію.
Абсолютно.
Чи не здається тобі, що вся ця ситуація із оточенням Покровську і в Мирнограді, із десятками тисяч ох, оточених українських солдатів і путінським, путінською пропозицією журналістам, мол, типа, давайте перемир'я, і хай журналісти приїжджають в Покровськ і самі побачать. А потім наштовхнулося на реальність, і мені здається, дивись, ну я не пам'ятаю, щоб раніше було таке в цій війні, коли Путін щось таке зляпнув, а і після цього знімали генералів, які б, власне кажучи, мали це забезпечити. Ну, тобто, мені здається, що вся ця ситуація, вона є достатньо показовою з тієї точки зору, що, ну, в якийсь момент до Путіна пробилося, що насправді, ну, йому, м'яко кажучи, триндять.
Йому трендять і на зараз, станом і на зараз, в даному випадку.
Угу.
Да? І це ж не, а, тому що цілком очевидно для будь-якого правителя, який би плюс-мінус зараз би усвідомлював, що ресурси в нього не безкінечні, більше цього, він вже стає таким техні-, технологічно ресурсним придатком до Китаю, да? От було б вже очевидно, що в даному випадку вести і надалі оці військові операції, ну, є безглуздим з точки зору навіть економіки, тому що в чому є логіка будь-якої війни, навіть беремо загарбницьку.
Угу.
Коли ти заходиш швидким темпом, охоплюєш не просто території, а й інфраструктуру, підприємства, людей, тобто капітал, і по великому рахунку маєш додатковий ресурс, який ти будеш викачувати.
Угу.
Ну, тобто, тобто поповнюючи бюджет своєї метрополії, тобто інтелектуально тощо, і таким чином далі накопичуючи можливості для захоплення територій далі.
Да.
Виходячи з тих трьох, вже четвертий рік повномасштабної фази війни, всі ті території, які захоплені Російською Федерацією, тобто міста знищені. Відбудовувати там тривалий час навряд чи щось буде можливо, тому що, по-перше, кількість замінованих територій, так, забруднені і, і тому подібне. Ну, зрештою, тобто цей актив, який би мав би бути активом, по великому рахунку перетворюється в пасив. Тобто сьогодні вони можуть тільки хвалитися плюс-мінус тим, що вони захопили, починаючи до широкомасштабної фази війни. Тобто гібридним шляхом в чотирнадцятому році, да? Тобто Донецьк, Луганськ, ті окуповані райони, ну і відповідно Автономну Республіку Крим. Все решта – це випалена земля.
Тобто економічно воно вигоду не дає. Значить, лишається, тобто, тема цивілізаційна або екзистенційна, те, про що ми говоримо.
Угу.
І зрозуміло для хворобливої уяви Путіна, що Україна має бути стерта з, з поверхні землі і як нація, як держава, ну, це його якби така фікс ідея. Да? Чи вдасться йому цю історію прокрутити? Ну, звісно, що ні. З другої сторони, ще один момент, який для нього мав би бути сигнал. Євро... Захід перестав а, реагувати рефлективно на його погрози ядерного шантажу.
Так.
Більше цього, Дональд Трамп сам же починає зараз цю історію грати і чим піднімати всю цю ескалацію. А, з поганих новин з точки зору те, що ми бачимо по сьогоднішній політиці з боку Сполучених Штатів Америки, це намагання розширити собі люфт, в тому числі і за рахунок, а, навіть і те, що ми говоримо, міжнародного права, або спробувати таким чином зняти там з певних резолюцій ООН стосовно там нашого суверенітету, територіальних цілісності тощо. Да? Оце є та історія, яку нам, очевидно, інформаційно і політично прийдеться відбивати. Хоча стратегічно ми чітко розуміємо від того, що є в резолюціях станом на сьогодні, нам від цього по факту не холодно, ні жарко, ні жарко, тому що саме по собі ООН не впливає по великому рахунку на перебіг дій, і більше цього не впливає на врегулювання е, взагалі міжнародного або дотримання міжнародного права. Але такі, на жаль, такі от ризики, вони все рівно зберігаються, і на це теж треба дуже уважно зважати.
А ти сказав про ідефікс, який є у Путіна, да, це знищення України як незалежної держави, і знищення української нації, в принципі, як там нації, яка відрізняється дуже багато, в чим є окремою абсолютно нацією від нації, від, від, від росіян. А Портніков, да, ну про це насправді і ми з тобою говорили давно ще, і Портніков нещодавно про це сказав знову, про те, що якщо Росія втратить Україну, то, власне кажучи, це буде означати кінець імперії.
Да.
Да, і Україна сьогодні стала, стала тією точкою, в якій вирішується доля всієї Російської імперії, її існування чи подальше існування, чи її остаточний третій розпад.
Абсолютно.
Да, от я абсолютно чітко вважаю, що да, він, то, то цей третій розпад, він абсолютно, він буде, і він сто відсотків буде саме через те, що Україна вистоїть. А як на твою думку, чому саме Україна? Чому не Грузія, Абхазія, Південна Осетія, не знаю, чому, чому саме Україна?
Для початку, тому що ми набагато більше, ніж Грузія. Другий момент важливий, те, що навіть під час та Російської імперії, Радянського Союзу, і навіть сьогодні, якщо ми подивимося на більш-менш інтелектуально здібних російських діячів, то зверни увагу, що це, на превеликий жаль для нас, але з них дуже багато є вихідців з України.
Угу.
Навіть чинних політиків, починаючи там, грубо кажучи,
Той же Дмі-, Дмитрієв, слухай, я, Дмитрієва я взагалі на-, називаю недобиток київських гопніків, да, там, типа, хлопчик-популярчик з Києва, да.
Матвієнка, Матвієнко з Хмельниччини, Рудь, а, це, е,
Та там вистачає, слухай, всіх не перерахуєш.
як же його, там вистачає, та, там, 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 ну, словом, тобто ми ж бачимо, да? Другий момент, тепер, коли ми говоримо про саму Україну не тільки просто як частину Російської імперії, да, на якій базується певна ідеологія, а підміна понять і вкрадена історія, це ж ще один важливий момент. А тут е, ключове те, що, якщо ми говоримо в контексті сьогоднішньої війни, ми перша держава в світі, ну, сьогоднішній, ну, будемо так казати, е, ну, після Першої і Другої світової війни, які, по суті, зайшли на територію Російської Федерації нашими а, контрнаступальними заходами, нашими спецопераціями.
Мгм.
Да? Тобто, відносно по, відно, ну, по території, да, і по ресурсах в три рази менша держава, да, якщо ми говоримо навіть по кількості населення, так згрубше, може навіть і трошки більше, не ядерна держава, яка по великому рахунку дає непогані здачі, ну, тобто чинить опір не тільки на своїй території, а е, різними засобами намагається перенести цю війну на територію самої Російської Федерації.
Да.
Те, чого Заходу, ну, скажімо, до наших, відповідно, виходок, ну, не вкладалося в голові. Тобто це те, що вважалося, що суверенні території Російської Федерації є недоторкані, як держава, яка є ядерна. Тобто, по великому рахунку, неядерна держава дає по зубам, добре по зубам, а, ядерній державі. Тепер на хвилинку, це ж мотивує більшість держав, той же самий Казахстан, у випадку чогось, не просто отримати підтримку від Китаю, да? Це вже мотивує Азербайджан, в випадку якихось загроз, маючи союзника, Туреччину і навіть Вірменію, якщо умовно буде загроза, їм таки доведеться звернутися відповідно до того ж самого Алієва за підтримкою, да?
Да. Да.
Тобто тримати відповідно удар і тримати оборону. Тобто сьогодні Російська Федерація, тобто сьогодні політика Кремля не є настільки беззастережною з точки зору, як ми говоримо, поневолених або малих народів, до яких і Російська імперія відносилася, м'яко кажучи, зверхньо, якщо не сказати більше, по-хамськи, ну і відповідно з, з великою зневагою. Це створює відповідно вже а, певні загрози. І поразка навіть на рівні замороженої там конфлікту бойових дій може, абсолютно має всі для цього підстави створити, а, по-перше, загроза з точки зору геополітичних, ну, по-перше, давай так, з Кавказу Росію потихеньку за рахунок наш виштовхують. Не до кінця поки що це відбувається, але там йдуть певні свої процеси. І внутрішні, і, відповідно, зовнішні. Беззастережний авторитет Російської Федерації втрачається, натомість піднімається роль Китаю.
Це теж ключове. Тепер, коли ми говоримо ще про внутрішню ситуацію, є декілька чинників. Тобто зараз іде економічна стагнація, яка рано чи пізно мала би призвести до соціальної стагнації, відповідно напруги, що в свою чергу призведе до політичної турбулентності. Да? Тобто навіть коли між собою щурі почнуть битись, тобто це навіть той же самий державний переворот, який багато історія Росії, Російської імперії, ну я таких, ну тобто цей варіант не відкидаю, більше цього, ну тобто я не говорю, що воно так відбудеться сто відсотків і відбудеться ближчим часом, але такі тенденції є. І ключовий момент – це те, що між, от Росія, вона зараз по великому рахунку, та ж сама Москва, вона стає мусульманською. Це теж гуманітарний момент, і між традиційною терористичною російською православною церквою і мусульманським рухом, мусульманським середовищем є своєрідний теж свій екзистенційний конфлікт.
Mm, да.
Тобто ми чітко говоримо, що навіть для громадянського протистояння на основі віри, тому що ми ж чітко знаємо, що той же самий ісконний православний зверхньо відноситься до того ж самого мусульмана, а, мусульманам, та, там свої традиції.
Да.
Ну, відповідно, поножовщина, в принципі, це може стати спочатку на рівні побутовому, а далі воно вже як запалений сірник може дати свій ефект, знову ж таки, в, через кроваві шляхи в будь-якій точці регіону, тобто Російської Федерації. Ну, тобто, ну, тут це, це, ці, ці історії абсолютно є реальними, тобто це не є надуманими. І враховуючи, що Російська імперія завжди розвалювалася після поразок в тих чи інших війнах, Перша світова, російсько-японська війна, да, тобто друга, не Друга світова, а вихід, холодна війна, да, тобто вивід радянських військ з Афганістану, теж, відповідно, почало руйнувати Російську імперію, ну, тобто це те, що називається Радянським Союзом.
Холодна війна.
І те, що не дорозвалилося по великому рахунку протягом цих тридцяти років, в тому числі за підтримки Заходу. Тут ще один ключовий момент, то що Російська імперія завжди отримувала в потрібний момент допомогу Заходу. Давай почнемо з того. Більшовики ким фінансувалися? Урядом Німеччини. Індустріалізація ким проводилась? Чи часом не американцями?
Угу.
Потім ніжки Буша, це вже при розвалу Радянського Союзу, да? Такі історії. Якщо підтримки Заходу як такої не буде, то відповідно за що втримуватися тим чи іншим регіонам, на які мають апетити інші держави, які зараз є на підйомі і мають свої геополітичні інтереси, починаючи від Китаю, закінчуючи Туреччиною, ну, я таких, ну, відверто кажучи, таких е, історій просто, ну, не знаю, що їх може при таких варіантах зупинити, коли процес може бути незворотній.
Угу.
Ти знаєш, от я, якщо продовжувати цю думку Портнікова, мене, е, я там не згоден з одним моментом, з одним формулюванням. Якщо Росія втратить Україну, то почнеться кінець імперії. Чому я вважаю, що є е, невідворотнім для Російської Федерації третій розпад? А, тому що, ну, власне кажучи, Росія не якщо втратить Україну, а Росія вже втратила Україну. Ну, тобто Україна у... А, Україна залишиться існувати, це визнає навіть, це визнають навіть там російські чиновники найвищого рівня, да? Що Україна залишиться, залишиться існувати. І Україна буде існувати виключно як абсолютно антиросійська держава від маленького хлопчика до президента, хто б ним не став. А, тому, власне кажучи, ну, Росія вже втратила Україну.
Якщо говорити станом на сьогодні, так, але якщо ми говоримо в ближчих десять десятиліття або десять там років, або два політичних цикла повноцінних, я розумію, про що говорить Портніков. Дивись, дві тисячі восьмий рік, коли Російська Федерація напала на Грузію. Тобто грузини були антиросійськими абсолютно. Але потім якимсь дивом, через політичний цикл, а популярності почала набирати політична сила «Грузинська мрія», яка спочатку продавала себе як певна ліберальна, прогресивна політична сила, але з російськими активами. І тепер подивись, наскільки сьогодні Грузія є, ну, назвемо так, умовно нейтральною, але дуже обережною і, розумієш, да?
Та ні, ну,
Тобто ризики, ми говоримо про такий факт.
швидше російська.
Тобто, якщо умовно ми моделюємо просто ситуацію, відбувається там заморожений там конфлікт, зрозуміло, перший політичний цикл буде відбуватися, зрозуміло, антиросійська риторика. Далі, тобто, тут я ж тобі скажу як політи-, політехнологічний трюк, наприклад, да, це абсолютно стара технологія. Ми можемо, до речі, дивитися, як це відбувається в ті ж самі європейських країнах. З'являються ліві проекти, але які будуть, е, в першу чергу, ну, ну, тобто тиснути на певну е, соціалку, на економіку тощо, і розмивати підміну понять, і плюс грати на оцих страхах, що лиш би не було би війни.
Да.
От в цьому контексті ризики, звісно, залишаються, і, очевидно, Віталій Портніков говорить саме про ті ризики, про те, що е, певні е, традиції, певні елементи мають бути вже е, враховані навіть в майбутніх політичних циклах для того, щоб е, не повторилася та історія, яка повторилась наглядно з, з тої ж самої Грузії, або подивись, ну, та ж сама Молдова, да?
Окей.
Ну, здавалось би, вас розділили ще в дев'яностих.
Ну, які регіони з, там, чи Придністров'я стало жити багатше?
Ну, та ні, ну там взагалі порожньо.
Але що, що, що є в голові цих людей, які, живучи на кордоні з країнами Європи, далі, відповідно, орієнтуються на Російську Федерацію? Слід не забувати роль, знову ж таки, церкви, якою приховує Російська Федерація. Тобто я чітко, ну, тобто, розуміючи, що Російська Православна Церква – це, відповідно, розгалужена мережа російських спецслужб, що Ф С Б, що, відповідно, С З Р, що, відповідно, грушники, да, тобто там, ну, очевидно, є свої управління, тобто і а, використовуючи релігійні елементи, плюс вони ж розвиваються, в тому числі і в сфері європейських країн, здійснюючи таки розвідувальну е, діяльність.
Угу.
То я би, відповідно, не поспішав би сьогодні, ну, чітко потирати руки і сказати, що е, таких загроз немає. Вони є, і е, найбільшою загрозою, на моє глибоке переконання, це, знову ж таки, гібридні процеси, використовуючи інфантильність, е, інфантильні настрої великої кількості населення як України, так і будь-якої іншої держави. Тобто, знову ж таки, спочатку прихованими методами, а потім вже, відповідно, більш агресивними.
Угу.
Тобто, це ми це проходили.
От, блін. Да. Да, є таке. Є таке. Я згоден з тобою, що да, і справді такий, такий ризик дійсно є. Єдине, що я сподіваюся на те, що українське суспільство один раз вже схававши таблетку, а, домовитись посередині, да, і е, треба домовлятися. Один раз цю таблітозу ми схавали, бач, вона у нас виходить із кров'ю, да, і після цього, ну, я сподіваюся, що велика частина українського народу все-таки зрозуміє, що єдиним, а, єдиною застерегою проти війни є сильні збройні сили і можливість вжарити у відповідь, а не прихід лівої партії, яка знову буде казати, що головне договоритися посередині.
Ну, справа в тому, що з народом треба працювати. І для цього все-таки має бути абсолютно стандартна, стала державна політика, незалежно від того, який уряд, які політичні сили. Тобто мають бути ті постулати, які не мають бути змінені.
Угу.
І коли ми говоримо, наприклад, що повноцінні і потужні Збройні сили України – це запорука нашої безпеки, це означає, що ми маємо виховувати молодь, тобто починаючи так, да, так як в свій час і в Радянському Союзі, да, хоча це я не люблю це згадувати, але добре, давай візьмемо за основу Туреччину, візьмемо Ізраїль. Це коли ти починаєш зі шкіл виховувати відповідний, як, знову ж таки, в патріотичному вихованні, в тому числі і військово-патріотичне виховання. Да? Тобто, тому що ми чітко маємо розуміти, що ближчі десятиліття, а враховуючи, допоки буде, умовно, на карті, політичній карті знаходитися Російська Федерація як держава, ми не матимемо права, відповідно, собі дозволяти тих речей, які ми дозволяли там, умовно, там, починаючи там, З початку двохтисячних і, грубо кажучи, по дві тисячі чотирнадцятий рік.
Да, да,
Тобто у нас має бути чітка, а, ну, тобто населення все, тобто починаючи зі шкільних років мають проходити банальні предмети, як такмед, тобто, да, це ж саме В Б Ж, яке має бути в основі, тобто як вижити тощо, тобто, а Збройні сили мають бути не такими закорузлими, якими вони були до.
да, да. Звичайно, да, да.
По великому рахунку Великої війни це має бути організація, живий організм, який має бути в основі і економіки, наукового, технологічного прогресу.
Угу.
Тому що той прогрес, який ми зараз добули за рахунок цієї війни, ми будемо використовувати в цивільному житті. Але це означає, що з боку держави має бути інвестиції в новітній вид озброєння. Тобто ми чітко розуміємо, що дрони – це сьогодні вже на найближчі десятиліття, це вже ключова зброя, далі буде штучний інтелект. Тобто це та ж сама кібербезпека. Але знову ж таки ядро – це патріотичне виховання, не просто загальні фрази, а чітке розуміння держави, самоідентифікації тощо.
Да.
Тобто це системна, рутинна і важка а, державна політика від малого до старого. І тільки таким чином ми зможемо відповідно сформувати а, оцей рівень захисту, який є, наприклад, який мені імпонує, який є в тій же самій, ну, Великій Британії. Ну, тобто, якщо ми говоримо про європейський континент. Ну і зрозуміло, ще один буде виклик, ну це я так наперед забігаю, це міграційна політика, тому що, очевидно, ми будемо мати з цим велику полеміку, але тут, очевидно, нам доведеться брати за основу той же самий досвід, який є в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Да, безумовно.
Тобто з кожних провідних держав нам прийдеться брати ті досвіди і їх, відповідно, інтерпретувати під свою політику, під свою специфіку, з тим, щоб зберегти, в першу чергу, ін, е, національність, ідентифікацію, відповідно, самовизначеність, ну і, відповідно, далі рухатися зі своїм світом в прогресі.
Да.
І ключова, ключовий наратив, який має бути сьогодні а, в кожному підручнику, починаючи від букваря, закінчуючи історією України новітньої, це ключове слово суверенітет, не просто незалежність, суверенітет, тому що в даному випадку геополітичний, там, де нас намагалися надурити, розвести, понизити, завжди йшло питання нашого суверенітету.
Абсолютно.
Починаючи з дев'яностих років руками того ж самого Кісінджера.
Згоден з тобою абсолютно. Насправді ми з тобою тільки що зачепили дуже і дуже важливу тему, про яку я пропоную поговорити вже наступного разу, тому що вона є глобальною, вона є важливою для кожного із нас, не тільки з точки зору тих сенсів, про які ми говоримо, але й з точки зору практичної реалізації. Да? І, умовно кажучи, для того, щоб ми не стикалися у майбутньому із такими скандалами, з якими зіткнулися тільки що, нам потрібно абсолютно перелаштовувати ставлення суспільства до всіх процесів, які відбуваються в державі. І процеси захисту, і процеси створення безпекового середовища, і процеси, які відбуваються, власне кажучи, в державному апараті, ну і, власне кажучи, ставлення до корупції.
А українцям теж треба міняти, причому міняти треба кожному із нас, да, тому що хоче, щоб не було корупції, але щоб кум міг все порішати, залишається, на жаль, і досі одним із каменів, на яких формується і на яких стоїть українська ідентичність. З цим теж треба щось робити. Дякую тобі величезне, дякую тобі за розмову. Друзі, вас ми чекаємо в коментарях, особливо з приводу останньої частини нашої розмови. Нас дуже цікавить думка. А що ви зробите, якщо ви дивитесь це відео на Ютубі, то заходьте, висловлюйтесь, почитаємо з уважністю і, можливо, будемо це обговорювати під час наступних зустрічей. А бережи себе і пока, до зустрічі.
До зустрічі.